Доброго дня всім глядачам Першого місцевого. Зараз в сесії Рівненської обласної ради оголосили перерву. Власне, депутати розглядають і вирішують, що робити зі зверненням, озвученим активістами УНСО стосовно, зокрема, і заборони діяльності Комуністичної партії України, звернення до Міністерства юстиції. До цього годину затверджували порядок денний сесії обласної ради. А, власне, сесія почалась в кращих традиціях Майдану з пікету під стінами обласної ради. Приїхали е, жителі Полісся вимагати від депутатів обласної ради легалізації, е, буршти... легалізації видобутку бурштину. А зараз зі мною присутній тут Роман Захарчук, це координатор Поліської січі, лідер Поліської січі, власне, звідти. Романе, розкажіть, з чим люди приїхали, чого люди хочуть на Поліссі?
Ну, взагалі люди перш за все хочуть ясності і справедливості. Із-за того, що е, нібито якісь закони подаються, нібито щось робиться, в людей не питають, людям не пояснюють, і це людей трохи насторожує. Це раз. По-друге, е, що стосується ясності, що, що стосується справедливості, то е, все-таки е, місяць пройшов від інциденту, навіть більше, бо від дев'ятого травня, коли була славна чи сумнозвісна стрілянина в Сарненському районі, до цього часу ніхто не покараний, розслідування, на думку місцевих мешканців, не ведеться. І, що саме цікаве, ні один міліцейський чин не, ну, змін не, не проведено. Тобто люди ті, що були і при партії регіонів, потім при Турчинові, і так само зараз знов вони не помі-, не помінялися. І як можна спіл-, як приходить міліціонер, той, що раніше брав хабарі і знімав мзду, і зараз він розповідає, що, що є, що є інші правила, і треба зараз бурштин не добувати, і це людей трохи, трохи обурює. Так само, що є певні, певні народні депутати, які баламутять воду і, і партійні структури, але це будемо висвітлювати згодом із-за того, що треба ще розб-, розібратися, що підтвердження фактів, із-, бо люди, наприклад, можу сказати, що в Сарненському районі ті, що, ну, от, так, так звані, так звані бурштинщики, вони, вони є дисципліновані і, ну, тобто вони не на різні ці бунти, там, от, що, якщо, наприклад, там, останній раз перекривали дорогу, то це можна сказати, що це не ті люди, які тоді повстали проти Продіуса, це робили вже от деякі люди баламутили, щоб скомпрометувати тих людей, які, які дійсно хочуть справедливості. За того, що так, люди кажуть, що ми, що ми готові працювати, і ми готові, е, готові сплачувати кошти. І от в знак цього, от, наприклад, громади деяких сіл вже е, багато чого зробили. От що, наприклад, е, в Кле-, в Клесові є громада Полісся, і вони е, за цей тиждень тільки біля двохсот тисяч гривень зробили спонсорські допомоги для Збройних сил, для силовиків, е, подарували для, для армії два тепловізора, для, для хлопців закупили біля двадцяти бронежилетів, забезпечили повністю екіпіровкою, і це, і це є честь їм і хвала. Тобто люди...
Шолом проводили.
Ми тут в прямому ефірі.
Е, ну, тобто, тобто і це є, є знаково, що люди готові, готові сплачувати вже, але сплачувати кому? Із-за того, що, наприклад, якщо там якийсь ініціатор збирає кошти, приходять потім люди, люди в погонах і розповідають, що це незаконно. Нібито, що ви не маєте права, що це побори, організована преступна групіровка за ознаками економічного злочину. І, і тобто і справедливості немає, от, і одних запускають, щоб працювали, другим не дають працювати. Тобто вже є таке от вибіркове правосуддя, але от в Сарнах спокійно можу сказати, що зараз, да, є декілька безпредельщиків, які продовжують на, не на основних масивах, а на, ну, так званих ліваках працювати, а от в Дубровицькому районі і в Рокитнянському там ще народ достатньо, достатньо вороже ставиться до так званих інновацій силових структур. Тобто ще, ще там є над чим працювати, але якби зараз, от я що пропонував, зробити експериментальний масив. Є, наприклад, Будимля, є той Гальбін, який вже перебовтаний повністю. Хай люди по певних правилах там працювали би і сплачували, сплачували пода-, не податки, от, наприклад, навіть для армії допомагали би. Із-за того, що, що з одної сторони, що от адміністрація зібрала сто п'ятдесят тисяч за місяць, громада, громадська організація Полісся з Клесова виділила двісті тисяч за тиждень. Ну, тобто є, є це, ну, тобто люди, і це не за те, щоб там за якусь роботу, це просто, щоб, що люди скинулися за того, що розуміють, що, що вихідці з Сарненщини, вихідці з, з Рівненщини мають бути, бути забезпечені за того, що вояки, вони кажуть, ми готові їхати, ми готові воювати, але, але їм трохи не, незручно воювати, коли інші, наприклад, там з Рокитного чи з Костополя забезпечені бронежилетами, а сарненські ні, ну ми цю все-таки справедливість добилися.
Шановні присутні, перерва закінчилась, давайте переходимо до роботи.
Ясно, дякую, Роман.
Дякую.
А зараз за моєю спиною знову розпочинається пленарне засідання сесії Рівненської обласної ради. Вочевидь, депутати таки вирішили, що робити зі зверненням УНСО.
Яке це говорили? А, в мене вже нове. Шановні колеги, Слухайте, не виносьте ви мозги з тим хосписом. Ставимо на голосування зараз.
Це це питання кадрові, ще питання, і комісії, і всього.
Так хай на комісії ходить.
Михайло Михайлович, там не тільки хоспис, за хосписом пов'язані
Ну. Комісії всі. Ну, давай, запропонуєш як. Я тобі дивись, дивись, я... Дивись, запропон... ти від процедурно ти ж від групи можеш взяти перерву. Скажеш першим взяти перерву, все. Я... Коли ми е, за основу приймемо це питання, так?
Е, Наразі поки в сесійній залі обласної ради така собі зависла тиша, пауза, адже депутати збираються після перерви, е, тому що вже, е, вочевидь, керівники фракцій і груп вирішили, що робити з заявою УНСО.
Шановні колеги, прошу сідати. Давайте перереєструємося.
А я можу сказати про те, що очікується ще й щонайменше одне гаряче питання на сесії – це питання кадрових призначень.
Перереєструйте нас, будь ласка. А, ще немає, так? Да?
Зокрема, голови бюджетної комісії в кулуарах вже називають найбільш ймовірним кандидатом Валентина Кроку, але не виключено, що на цю посаду також претендуватиме і екс-голова бюджетної комісії, якого активісти попросили полишити цю посаду, це Олексій Кособуцький.
Ну, давайте зареєструємося, подивимося, скільки нас є, да, і скількох немає.
Це питання буде розглядатися згодом. Я думаю, що у нас є ще десь там півгодини, тридцять-сорок хвилин, можливо, для того, щоб дочекатися чергового такої чергової гарячої точки, такого собі нерву сесії обласної ради.
За сорок вісім немає, тринадцять чоловік. Ну, ще, ще доходять там, да? Так, депутати обласної ради, розсаджуйтесь по своїм місцям, будь ласка.